Володимир Зеленський провів спільну зустріч із прем'єр-міністеркою Данії, президентом Євроради та президенткою Єврокомісії. Напередодні президент України прибув на офіційну церемонію відкриття головування Данії в Раді Євросоюзу. Також глава держави вже зустрівся з королем Данії Фредеріком Десятим. Вони обговорили патронат над постраждалими регіонами України, співпрацю у військовій медицині, а також проекти підтримки ветеранів. Цю тему далі обговорюємо з нами Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Петре, давайте, давайте оцінимо початок візиту, важливість і взагалі потенціал головування такої країни, як Данія.
Ну, в будь-якому випадку рішення найбільш значимі в Європейському Союзі все одно ухвалюються колегіально, тому головування однієї з держав не треба переоцінювати, але й недооцінювати теж не треба. Данія є однією з найбільш проукраїнських держав сучасної Європи. Данія дуже багато зробила для підтримки України, військова допомога. Всі, я думаю, українці назавжди запам'ятають, як Данія всю свою артилерію передавала Україні, як давала Україні свої еф шістнадцять. Ну і зрештою зараз уже Данія достатньо активно співпрацює з Україною в плані спільного виробництва зброї. В принципі, проукраїнськість позиції Данії не викликає ні в кого сумнівів, і те, що в особі керівництва Данії ми знайдемо надійних партнерів в контексті просування українських інтересів в Євросоюзі, я думаю, нікого сумнівів не буде, але зрозуміло, що рішення все одно будуть ухвалюватися колективно. Водночас ми знаємо, що вже е, після головування Данія почала просувати ініціативи щодо обмеження можливостей для Угорщини блокувати рішення, необхідні для України. І це насправді дуже давно назріле питання. Сподіваюся, що нарешті прогрес в цьому напрямку буде, тому що ну не може такого бути, щоб одна держава блокувала інтереси десятків держав, а зрозуміло, що інтеграція України до Європейського Союзу – це не лише про інтереси України, це про інтереси всього Європейського Союзу. Тому є певні сподівання, не треба їх якось переоцінювати, тому що, повторюся, рішення все одно будуть ухвалюватися колективно. Але Данія, головування Данії дозволить робити те, щоб ставилися правильні питання в правильний момент, ну і щоб вони мали відповідний рівень належної підтримки.
Пане Петре, з приводу європейців, делегації від Європи, я зараз звертаюсь до публікації у виданні South China Morning Post, там, де описується. Досить жорстка зустріч європейців з китайською делегацією. Чи, на ваш погляд, ну, адекватно вона описана? Ну, якщо ви розумієте, про що я. Якщо ні, я розповім.
Ні, ну, в принципі, знову ж таки, це питання достатньо непросте. Ну, у будь-якому випадку, я думаю, що ті рішення, які зараз ухвалюються в контексті співпраці України з такими державами, як Данія, вони матимуть далекосяжні наслідки не лише для України, тому що, ну, недаремно так звана данська модель – це вже стало найменуванням, ну, буквально для цілої схеми підтримки України, не лише уже, наприклад, шляхом надання якоїсь зброї, а шляхом фінансування української В П К в інтересах не лише України, але й країн Європи.
Пане Петре, все ж я повернусь до роботи європейських делегацій і, мабуть, що трохи розширю і пригадаю ще зустріч європейської делегації з представниками Ірану до удару американських військ по ядерним об'єктам цієї країни. І узагальнюючи, поставлю питання з приводу руху Європи в світовій системі координат. Як, куди рухається Європа і Євросоюз, на ваш погляд?
Ну, Євросоюз прагне здобути нарешті суб'єктність, тому що, ну, всі ми розуміємо прекрасно, що Європейський Союз – це величезна частина людства, це величезна частина е, економіки світу, це велика частина, е, знову ж таки, е, світового військового е, та і, в принципі, будь-якого іншого потенціалу. Водночас Європейський Союз достатньо слабко сприймають як якусь загальносвітову силу. Тобто, коли, наприклад, ми говоримо про якісь світові сили, то одразу спадає на думку. Ну, зрозуміло, Сполучені Штати, зрозуміло, Китай, можливо, деякі інші держави, але точно не Європейський Союз. Чому? Бо чому, наприклад, одна з найбільших економік світу не може претендувати на суб'єктність і, в принципі, продовжує рухатися в фарватері інших держав? І ключова відповідь полягає в тому, що Європейський Союз – це все ж таки не національна держава, це конгломерат, своєрідна конфедерація національних держав, в якій достатньо важко ухвалювати найбільш значимі рішення. Ті питання, які ми вже згадували, наприклад, про санкції щодо Росії, ми, наприклад, про підтримку України, вони ухвалюються складно, тому що достатньо зачепитися за одну державу, і рішення будуть блокуватися. Водночас, в умовах, коли змінюються підходи до зовнішньої політики С Ш А, коли, знову ж таки, євроатлантична єдність перебуває під питанням. Європа змушена думати про власну суб'єктність, тому що, ну, знову ж таки, вічно сподіватися на те, що про тебе буде думати хтось інший, неможливо. І я розцінюю ці всі кроки як спроби Європейського Союзу віднайти свою суб'єктність, реалізувати її. Ну, тому що для цього є всі підстави. Єдина проблема – це відсутність політичної єдності і політичної волі. От, власне кажучи, і все. Ну, власне, нинішнє керівництво Єврокомісії, є люди достатньо, які достатньо, як на мене, серйозно ставляться до питання суб'єктності Євросоюзу, і Кая Каллас, я думаю, що належить до числа таких людей. Тому я все ж таки думаю, що спроби віднайти суб'єктність Євросоюзу, вони не зупиняться, і вони, зрештою, призведуть до відповідного результату. Ну, тому що, повторюся, це просто неможливо, що Європейський Союз не має належної суб'єктності в сучасній світовій політиці, хоча об'єктивно це має бути один із світових центрів ухвалення рішень.
Пане, пане Петре, скажіть, будь ласка, суб'єктність, ми, наступна тема буде безпекова, тому я хочу саме про це у вас запитати. Суб'єктність, ну, дуже важко її відстоювати, якщо за тобою, як ми вже розуміємо, не стоїть потужна армія. На ваш погляд, перспективи створення європейських сил оборони, наскільки вона очевидна?
Ну, вона поки що не очевидна, хоча про це дуже багато розмов ведеться, в тому числі ініційованих Україною. Ми знаємо, що це питання і президент України піднімав так само і говорив про те, що Україна готова в цій ситуації ставати достатньо важливим елементом цієї самої армії. Ну, тривалий час, в роки Холодної війни, Європа розглядалася в контексті євроатлантичного проекту НАТО. Тобто єдиний Захід протистоїть єдиній комуністичній радянській загрозі. І все було, в принципі, просто, зрозуміло і чітко. І е, очевидно, що в такій ситуації Європа цілком була готова визнавати е, лідерство з боку, е, знову ж таки, Європейського Союзу. Е, з боку Сполучених Штатів. Європа була готова визнавати лідерство з боку Сполучених Штатів в військовій сфері. А зараз все в світі набагато більш складно. Сполучені Штати постійно говорять про те, що їхні основні інтереси – це Тихоокеанський регіон, а Європа повинна турбуватися про себе сама, в тому числі і шляхом підвищення видатків на оборону, ну, коротше кажучи, повинна бути готова сама себе захищати.
До речі, в цьому контексті варто згадати про ухвалений нещодавно пакт про взаємну військову допомогу між Великобританією і Німеччиною. Угу. Тобто і Великобританія і Німеччина входять в НАТО, Великобританія є ядерною державою, Німеччина не є, але от чомусь їм, очевидно, видається, що гарантії НАТО зараз вже не настільки переконливі, тому треба їх посилювати відповідними індивідуальними домовленостями. І не виключено, що от з цього пакту, власне кажучи, європейська армія зрештою і виросте. Це було б цілком логічно, щоб зрештою до цих договорів приєднувалися інші держави, домовилися про якусь загальноєвропейську систему ядерного стримування, ну і зрештою прийшли до створення єдиної армії, можливо, на перших етапах, як, наприклад, сил якогось швидкісного реагування для необхідних відповідей в якийсь момент, ну а зрештою до повної інтеграції. Це було б абсолютно логічно. Зрозуміло, що це входить в суперечність із НАТО. Але з іншого боку, чи можна розглядати Сполучені Штати як надійного партнера по НАТО? Тому що у них постійно змінюються підходи, політика, сьогодні одне, завтра інше, ну і зрештою вони оголосили про бажання переорієнтуватися із європейської політики на тихоокеанську політику. Тому, в принципі, на перших етапах це цілком може бути як щось паралельне, що одне іншому, в принципі, не заважає, але зрештою, я думаю, що Європі доведеться створювати єдину європейську армію, в тому числі із ядерними силами і з усім іншими необхідними компонентами, ну тому що, як ви правильно відзначили, суб'єктність не підкріплена армією в сучасному світі не є повноцінною.
Пане Петре, ми дуже дякуємо вам за тлумачення. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами.